Вітаю вас! Таке, може, нестандартне відео, трошки філософське, але такі віртуальні, скажімо так, запитання до виробників фотокамер. Чи вимоги до виробників фотокамер. Звичайно, кожен хоче, щоб його фотоапарат там знімав на високих ISO, так, там більша скорострільність, більший динамічний діапазон. Ну, ми розуміємо, що такі речі, вони в першу чергу пов'язані з великими капіталовкладеннями. Ну, просто так технології краще не ставляться так, потрібно більше грошей, більше того всього. Але є такі речі дешеві і, можливо, банальні, але їх чомусь не ставлять, ну, наскільки мені відомо, більшість виробників фотокамер. І дивіться, ну, наприклад, один такий з таких пунктів, як декілька балансів білого. Тобто я відбиваю, наприклад, в мене є карта білого, так? Карта білого, карта сірого, без різниці. І в мене вона є відбита по студійному спалаху, по пілотному світлу студійного спалаху, бо деколи я по ньому знімаю відео. Також мені би хотілося, наприклад, її відбити, навіть якщо є студійні спалахи, так, коли надягнутий полярик, так, бо він утворює картинку, і коли без полярика, коли, наприклад, хтось фотографує з нейтральним фільтром і без нейтрального фільтру, чи фотографує, чи знімає відео. Тобто декілька потрібно користувацьких балансів білого. Штук 3, може 10 штук. Невже це так складно зробити фотокамері так, щоб був баланс білого там, і ви собі могли буквами його позначити. Наприклад, як я сказав, баланс білого там пілотне світло, студійне світло з поляриком, без полярика, так само дешеві студійні світла, в них там баланс білого гуляє на мінімальних і максимальних значеннях. А так ви собі відбили точний баланс білого і маєте. Чому це так не зроблять, то незрозуміло. Також чому багато виробників, ну, зокрема Canon, не може зробити відбивання балансу білого з одною точкою. Дайте можливість одною кнопкою, дайте можливість її призначити, і щоб я одною кнопкою чи двома максимум кнопками відбив, і він зразу встановлювався баланс білого. Тут такого нема. В Panasonic, по-моєму, таке є. Тут нема. Ще такий нюанс. Само собою, кожен виробник і користувачі хочуть, щоб їхня камера добре працювала на високих ISO, чи ISO, чи ISO. Але зрозуміло, що це технологічно складно, є якась певна межа, певне того. Тому що, наприклад, вночі так, поступає мало цих фотонів, так, мало світла на матрицю фотоапарату, і важко, важко виробникам, тим більше за адекватні гроші, так, з тих отримати, ну, максимум інформації і щоб мінімум шуму було. Це зрозуміло, що це складно. Але, мені здається, набагато легше щось понизити, ніж щось отримати. Зараз поясню, що, наприклад, важко, щоб камера знімала на високих ISO, але можна зробити, щоб вона було можливість зменшувати це ISO. Ну, наприклад, от всіх максимум там ISO 100, максимум ISO 50, так? Чому ніхто, ні один виробник не зробить, умовно кажучи, Зменшувач, такий регулятор, так, що можна було ISO 10 поставити або ISO 1. От чому ми вдома можемо таку штуку поставити, так, що у вас є максимум світла, ви можете скрутити ледь не на нуль світло. Можна? Можна. Там якийсь вентилятор, там чи оберти, чи в дрельці оберти регулюються, що можна менше-менше скрутити. Чому тут не можна? А що таке, що нам дає ISO 10 або ISO 1, якщо б воно було? Не потрібно цих ND-фільтрів. Просто там, де ISO 1, так, скільки там разів воно менше від ISO 100? 50 раз, 25 то є 2 стопи, 12, я так грубо, 3 стопи, 6, 4 стопи, 3, 2 стопи, 1,5, ну десь 7 стопів. Тільки ISO 1, якщо ви ставите, у вас вже 7 стопів експозиції зменшується. Це можна і заморожувати, шовковисту воду отримувати, якщо ви фотограф, чи там потрібно витримку, якщо ви відеограф, не потрібно ніяких фільтрів ні всередині, ні ззовні ставити, ніякого дорогого тих стекляшок купувати, які все одно псують якість картинки. Просто щоб ще такий нюанс, чому виробники фотокамер не можуть поставити нормальні фільтри на фотокамеру. Купа всяких блогерів, якихось тих фотографів, дизайнерів продають фільтри для Lightroom, для Photoshop, для того всього. Виробники фотокамер цього не можуть зробити. Тільки отам Fuji зробив, і то, наскільки я знаю, більшість користувачів побавились і забули про них. Бо видно неякість. Чому ніхто не може зробити, наприклад, з них фільтри, та? Ну такі, наприклад, як фільми в 90-х були. От, давайте там якийсь приведу кліп з 90-х, так? Ну чому от, я вставити його не можу, давайте я там картинку дам, чи якісь там ті, як то, ті фільми, перші версії там Робокопів, того всього, що в 90-ті йшло, 80-ті, 90-ті, от такий фільтр, та зробіть. Щоб він чуть-чуть зробив таку картинку, чуть-чуть якесь зерно накладав і отримували такий кіношний результат. Я думаю, що і в Canon, і в Nikon, і в тих всіх виробників спеці по кольору там нормальні працюють, але щось не хочеться. Ще одне таке також дивне таке питання, яке чому, от де мій смартфон закуплений за $120, зараз його ціна може $50, але в нього є вбудована внутрішня пам'ять, там щось 16 гігабайт, чи скільки в нього там тих гігабайт. А в фотоапараті за 1000 з чимось доларів і за фотоапарати за 2-3 тисячі доларів нема вбудованої пам'яті. Якщо ви забули карту пам'яті, все, пролітаєте. А в мене було таке, я забував. О. Невже то так складно? Тому за $120 можуть виробник якийсь там поставити. А виробник фотокамер, тим більше професійних фотокамер, тільки вже вроді хто-то там, чи Pentax, чи хтось вже останнє зробив, то десь недавно випустив, то вже там поставили ту карту пам'яті вбудовану. Це ж не є складна річ, тому що в телефонах дешевого сегменту вже ставлять 16 гігабайт, а поставте хоч 16, щоб було хоч щось записати.
Ще такий нюанс. Деколи тим, хто фотографує предметні фото, так, чи навіть фуд-фото, може замовник попросити. Типу, зробіть так нам, щоби предмети були в одному ракурсі. Тобто, якщо ви фотографуєте, наприклад, там цілу серію, цілий набір дрельок або блюда для ресторану, так, щоб вони не туди-сюди гуляли, а вони були під одним ракурсом і в одному положенні. Як це можна зробити? Це можна зробити, наскільки я знаю, але я таким не користуюся, по-моєму, в тих програмах, яких Lightroom, десь то ще є в тих програмах, от типу таких, в них можна завантажити шаблон. Тобто ви сфотографували, наприклад, якесь блюдо, так, і є напівпрозорий шаблончик, і ви вже під нього поставляєте, у вас все фотоапарат на штативі, все по шнуру знімаєте, і ви вже наступне блюдо підставляєте під це, отак би як подвійна експозиція, але одиночна експозиція. Отак, коли подвійна експозиція, вам може підставлятися попереднє зображення. Так само тут, але зробити з одиночною експозицією. Це часто потрібно фуд і предметним фотографам. Розумієте, про що я говорю? Щоб в одному ракурсі воно все йшло. Без сторонніх програм, що ви стоїте, і вам образ попереднього, якщо потрібно, включайте опція, такого ніхто не зробить, але це ж не коштує багато. Ну і ще такий нюанс. Був у мене перший мій цифровий фотоапарат, подарували мені його, це був Nikon. Nikon, та. О. І в нього було дешеве, ну він на той час не був дешевий, але це був фотоапарат випуску, здається, 2004 року випуску. І в нього на той момент була така річ, як голосові замітки. Тобто, якщо я зняв фотографію, і десь я там, а так не один раз буває, що десь подорожуєш, їдеш за один день, можеш декілька міст проїхати. І ти там фотографував, наприклад, стару якусь будівлю, стару школу, стару там дзвіницю, старий будинок, або просто навіть не старий будинок. Буває, робиш людині фотографії, не раз так було, що так добре людину не знає, кажуть, а сфотографуйте там його. Ти от. Треба записати, хто то є, щоб його потім знайти, принести фотографію. Ну, треба зробити голосову замітку, так? Або, наприклад, ви починаєте серію панорами, ви починаєте серію, тик-тик-тик-тик-тик, зробили. І треба закрити, треба пояснити, що закрита серія. Або фокус по стекінгу, також відкривається серія, закривається серія. От для того потрібні голосові замітки. Наприклад, замітка, що відкривається серія, це фото закриває серію. Все, і ви собі можете знати, чому так не зроблять. Ну, в крайньому разі, в Кенонах такого я щось не бачу. Там рився, рився, такого нема. А в старому Ніконі 2004 року мильниці, не мильничка, то що то було там, якась маленька така, навіть не мильничка, компактні ті фотоапарати, то тоді ще таке було. Так що отакі, в мене трошки філософський випуск, але недорого це все коштує, але воно би зробило життя, спростило життя користувачів фото і відеокамер. Все, всього доброго.